Доброго дня, малята! Я запрошую вас у гості до мого знайомого хлопчика Василька. У якому приміщенні його квартири ми з вами опинились? Так, це кухня. А що роблять на кухні? На кухні готують смачні страви для усієї родини.
Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів порадувати матусю та приготувати смачний обід. Але не знаю в чому.
Ну ж бо, малята, допоможемо Василькові обрати саме той посуд, в якому він зможе приготувати їжу. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що це, малята? Правильно, це кастрюля. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Це що? Молодці, це сковорідка. Не слон, а має носик. Не паровоз, а пару пускає. Що це може бути? Так, правильно, це чайник. Поясніть Василькові, у якому посуді можна приготувати їжу. У кастрюлі можна їжу зварити, а у сковорідці обсмажити. Всі ці предмети можна назвати одним словом – посуд. Якщо Василько хоче приготувати яєчню, який посуд йому потрібно взяти? Так, сковорідку. А в каструлі що варять? Борщ, кашу. А чай у чому кип'ятять? Так, молодці, у чайнику. Кастрюля, сковорідка, чайник – це кухонний посуд. Якщо варити і смажити в такому посуді, то їжа буде смачна. Про таку їжу в Україні кажуть: так смачно, що й за вуха не відтягнути. Тарілки для супу і каші, виделки, ложки – це столовий посуд. Чашка, блюдце, чайна ложка – це чайний посуд. Малята, ну ще раз розкажіть Василькові, який буває посуд.
Дякую, друзі, за допомогу. Піду готувати для родини смачний обід. А ви допомагаєте своїй матусі?